Привіт! З вами Ольга Шапран, засновниця ательє з побудови та реалізації стратегії Strategy Area. Радо запрошую вас на подкаст Let's Talk About Strategy and Within, де ми разом з підприємцями технологічного бізнесу та галузевими експертами будемо дивитися в глибину стратегічного мислення. Як побудувати успішний технологічний стартап? Як стати лідером ринку? Як забезпечити стійкість бізнесу? Будемо розбиратись, що таке ефективно впроваджена стратегія в організації, а ще про інновації, партнерство, інвестиції та стратегії особистого зростання лідера. Приєднуйтеся до наших розмов, отримуйте ідеї та натхнення для трансформації бізнесу і життя. До зустрічі в новому епізоді!